Всім привіт з західної частини України. Я знаходжуся біля лісу. Бачу, люди вже є. Правда, на годиннику ось 3-я година дня. Вже, можна сказати, під вечір, а я тільки зібралась до лісу. Ну, така вийшла нагода, і я вирішила проїхатись. Трішки в нас дощить, люди на початку, а ми йдемо з вами з кінця. Так що ось так пішли. Ну і ось щось перша знахідка на дорозі. А, це як цей, скажіть мені, печериці. Щось таке схоже. Тому якщо на дорозі є, то в лісі обов'язково щось 100% знайдемо. Як то кажеться, на кожен гриб свій грибник. Так що пішли. Я ще навіть не дійшла до лісу. Ось поле. Ось тут починається ліс соснини. І перша моя знахідка — це ось такі прекрасні галявинки з молоденькими і не дуже маслятками. Супер! Просто класно. Ось там ще бачу два грибочка, так що гриби, маслята на Рівненщині вже пішли. Зараз все вирізую. Ось так, 5 хвилин біля лісу вже, ну, третина відеречка є. Видно, що люди були позрізувані. Ось, але грибочки теж є. Ось малесенькі є. І ось дивіться, під молоденькою сосною ось такий грибчик. Ось красунчик який. Ось, дивіться. Ціленький, немає. Немає так, що знайти таких поганих, але бачу, що по окраїні краще ходити, чим, напевно, в самий ліс. Ну, але пройдуся разом з вами. Ось такий вже осінній ліс. Вже осінь-осінь, людей чується багатенько. Ось тут рижик. Ні, це не рижик, я думала, це рижик. І ось маслючок. Хтось його зрізав, бо він був червивий. Ось так, так що йдемо. Ліс вже геть стає такий жовтенький, похмуренький. Але ми йдемо на пошуки своїх грибочків. Супер. Так тихо, класно. Ось тут молода берізонька. Люди, видно, що були. І дивіться. А тут молоденьких скільки. Один.
Два. Малюсенькі такі, сам тільки-тільки в баночку. І ось проростає. Опа. Ось так хожу по людських слідах, але маленькі вилазять гарненькі. Тут відеречко все побільше і побільше. Дивіться, що я знайшла. Ось такі вони зараз на грубих ніжках. Ось є вони. Є. Є грибочки. Пішли нарешті, дочекалася я їх. Ось так, цього маленьку візьмемо, це прикриємо. І дивіться, дивіться, які малесенькі. Ось цього візьмемо. Вже занадто багато вологи, мені здається, тому що деякі малесенькі, але ой, але вже такі натягнуті вологою. І ось тут, дивіться, яка краса. Ось. Тут знайшла на таких грубеньких-грубеньких ніжках. Ось так. Ось на одному місці така жменька молоденьких грибочків. Ось такий невеличкий пагорбок, дивіться, просто на ньому є ось ці такі м'ясисті, дивіться, які здорові. Десь з пагорба там ростуть. Не можна їх вийняти навіть звідти. Оце то красота. Ну, це, звичайно, що я не витягну. Дивіться, і вони такі на таких грубезних ніжках. Це взагалі. Тут відеречко вже, звичайно, 5-літрове, але воно поповниться. Ось ще малюк. І ось ще є. Та це просто казка. Для грибника це просто казка. Ножичком зараз пообрізаю і все. Добре, що встиг трішки дощик. Ух, який красень, здоровий. І дивіться, не червивий, чистенький. О, супер. Супер. Ось їх тут. Ось цих два візьмемо, бо один червивий трішки. Ось цього лишимо. Так, ідемо далі. Тут люди збирали, а ось тут, бачите, ніжки є, а ось тут не побачили. Тому ми йдемо далі.
Вже листочки попадали, і так, якщо ти йдеш біля трави, то трішки поганенько видно, але нічого страшного. Ось дивіться, в прямому ефірі який грибочок. Масляк. Маслючок, маслята, як хто називає. Це просто казка. О, супер. Супер. Я дуже задоволена. Йдемо. Пташечки співають після дощику. Ну, такі маленькі-маленькі ще моросить. Ось дуже багато, дуже багато зрізаних грибочків, ніжки валяються. Але нічого страшного, ми свої гриби з вами знайдемо обов'язково. Ну, ось іду, і так здалека вони відніються, тому що тут немає таких зарослів. Ось такі красунчики. Дивіться. І малесенькі, і великі. На любий смак. Ось там ще є грибочок, там ще є. І дивіться, два кроки ступаю. Ось такий є. Ось тут маленький, молоденький є. Ось. Дивіться. І ось тут під ялинки. І ось тут. Дуже багато. А там ще більше. Просто казка. І знову невеличка знахідка. Дивіться, який він класний. Такий на товстій-товстій ніжці. І дивіться, ось є. Знову вони є. Їх просто нескінченно тут. Потрібно просто бути уважним і дивитися, і забирати собі. Ось перше 5-літрове відеречко є. Чому кажу перше? Тому що, дивіться, їх тут нескінченно. Зараз це все пересипаю і збираю далі. І ось там який красунчик. Опа.
Покажу вам цікавинку. Ось вже повне відеречко. Це не те відеречко, тому що ось там, якщо добре продивитися, мій пакет з першим відром грибів. Це вже друге відеречко. І дивіться, я недалечко хожу. Ось грибочок. Ось там гарненькі грибочки. І розвертаємося сюди. І під ось такою сосенкою грибочки. Це капець. Просто, просто капець. Люди є, люди одні приходять, другі підходять. Ось там видно ще грибочки. Супер, просто супер. І дощик перестав, і грибочки є. Так, це вже третє відеречко 5-літрове. Ось ще є. І ще є. Це просто, дивіться. Ось. Ось. І тут, ну, 100% буде малесенькі, зрізані. Ось там є. Ось. Ну, куди не глянь, в яку сторону не глянь, вони є. Так що я тут присідаю і не знаю, потрібно вже наймати, напевно, таксі. Я вже трішки втомлена, але дуже щаслива. То поки ще не сильно темно і не сильно дощить, зараз поп'ю чайок і продовжую далі збирати грибочки. Так що пішли. Ви тільки погляньте на цю красу. Ось. І це ще не все. Я зараз вам покажу саме таке. Це лишаємо. Саме таке цікавіше, дивіться. О, на таких жирнючих ніжках. Це просто казка. Просто казка. І ось.
І ось тут, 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 і ось там. І ось тут красунчики. Ну просто рай. Рай, рай, рай. Супер. І так, четверте відеречко, і їх все рівно нескінченно. Просто дивіться, ось така краса. Нагребла вже 6 відер і ось вже повертаюся. І тільки зараз починаю пити чайочок. Повертаюся до свого велосипеда, та як ще вже темніє, довга дорога трішки. Зустріла жіночку, ну, ми так здивилися з нею. І каже, що скільки років вона збирає, таке бачить вперше. Грубі ніжки, масовий висип, погода сприяє для цього, масовий висип цих грибів, і говорить, що якщо не зараз, то більш ніколи. Тому спочатку я думала трішечки взяти, та як це на мої руки це все перебирати, буду до ранку, напевно, сьогодні це все перебирати. Це дуже багато для мене грибів. Але я розумію, що якщо не сьогодні, то більш, напевно, що ніколи. Ну, принаймні цьогоріч. Так що п'ю чайочок і повертаюся помаленьку додому. Жіночки теж понабирали трішки грибів, вже не мають куди брати, то познімали хустки. У мене маленька торбинка була, з нею поділились, так як мені вже вистачає. Ось мої грибочки. Тут 6, ну, виходить по одному відру 10-літровому в пакеті. Так що 3 відра, уф, це просто. Ну, але є на грубих ніжках, є маленькі, є більшечки. Буду сушити, буду крутити, буду щось підморожувати. Так що ось так. Ну, просто. З вами ще не прощаюся, обов'язково кінцевий результат покажу далі. Та якщо в мене позаду, ось щоб ви розуміли, я нікуди далеко не відходила. Позаду мене поле. І ось там буквально метрів 100-150 мій велосипед. Так що я нікуди не йшла далеко, все тут на місці збирала. Спочатку було дуже сильно визбирано, але зараз так. І для місцевих скажу локацію.
Як їхати на Ільпибоки через ставки, хто знає. Тут раніше були, здається, теплиці, а зараз смітник. Ну, позаду лісу смітник. Так що, якщо не завтра, ну, гриби ще будуть, але вже вони йдуть на спад. Тому що якщо завтра зранку ці визбирають, то буде дуже маленьке. Але таке відчуття, що ти проходиш гриби, повертаєшся, а вони за тобою ростуть. Так що ось така краса. Добрала сьоме відеречко, щоб ви розуміли, ось тут пише, це з-під сніжки 7 кілограм, ну 5 літрів сюди влазить. Це сьоме. Ось тут два відра, ось тут два відра і ось тут два відра. 6, 7. 3,5 відра маслят. Ви подивіться, на яких вони грубечих ніжках. Це просто казка, ну просто. Це неймовірно. Наше добряче вечоріє, та як на годиннику 6:20. Мені ще треба хвилин 10-15 звідси вибиратися. Всім величезне-величезне дякую за ваші коментарі. Це відео я хочу подарувати тим людям, які не мають змоги за певних обставин піти до лісу, але переглядають мої відео, вони мене стимулюють, мені хочеться постійно щось робити, щось кудись йти, щось, ну, аби їм було легше, бо дуже багато людей є такі, які через відео проживають, пропускають все. Так що ось так. Величезна подяка всім просто знайомим друзям. Зараз буду приходити додому, сідати біля тепленької грубки, <clears throat> це все перебирати. Не знаю, до ранку, надіюсь, переберу. І ось так. Так що всім величезна-величезна подяка за підтримку, за довіру, за ваші коментарі, за ваші лайки. Це Рівненщина, а саме, можна сказати, Ільпибоки, ліс, смітник і все на купу. Так що ось так, всім дякую. До нових зустріч. Па-па-па-па. Я вже змокла геть. Так що пішли.